Всім привіт! Мене звати Андрій, і я розповідаю корисне і цікаве про веб-розробку. Цього разу ми поговоримо про React, а конкретніше про те, коли саме React ререндерить компоненти і child-компоненти цих компонентів. Також це питання досить часто зустрічається на співбесідах, але ми розглянемо його комплексно, і для цього я підготував аж три різних code sandbox и, які нам допоможуть подивитися на це питання з різних точок зору. Отже, поїхали. Дивіться, перший приклад, він демонструє те, як React рендерить піддерево компонентів. Отже, можливо, ви знаєте, можливо, ні. Якщо змінився state в компоненті, дефолтна поведінка React, він ререндерить цей компонент, а також рендерить все піддерево, тобто всі child компоненти цього компоненту і рекурсивно і так далі. Всі дочірні компоненти тих компонентів, і тих, і тих, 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 тих. І зараз ми це наглядно продемонструємо. Дивіться, є в нас ось такий компонент-компонент, і він рекурсивний. Тобто в нього один prop є, який задає рівень. Так, це, по суті, ми цим property level задаємо exit condition для рекурсії. Тобто, якщо рівень у нас цей level менше або дорівнює нулю, тоді ми виходимо із рекурсії і перестаємо рендерити. А якщо ж ні, то ми рендеримо там, ну, відповідно, div, тобто саму ноду, поточний рівень, і там ось ці connection и з наступним рівнем, і викликаємо рекурсивно цей же компонент, компонент, тільки вже змінюємо level на мінус один. Ось виходить у нас такий рекурсивний компонент. І сам цей div, він має click-handler. На цей click-handler ми просто змінюємо state, викликаємо re-render. Ось цей hook, useReRender, все, що він робить, він просто, у нас є dummy state, тобто state, який тут взагалі існує, тільки для того, щоб спровокувати новий рендер. Більше він нічого не робить. В ньому тут пустий об'єкт, ось початкове значення. І, відповідно, кожен раз, коли ми викликаємо ось цю функцію редюсера, вона сетить новий пустий об'єкт. Ось це літерал об'єкту. Ну, коротше кажучи, просто ми викликаємо новий рендер. І от дивіться, що відбувається. Ми тицяємо на root дерева, і бачите, тут у нас ще відображається кількість рендерів. Кількість рендерів ми зберігаємо в useRef, тому що useRef не викликає ререндери при зміні. І ось на кожен раз, коли ми його рендеримо, коли викликається функція компоненту, ми ще й робимо інкремент.
Отже, якщо ми тицяємо на ось це піддерево, ви бачите, всі, ця нода, на яку ми клікаємо, і всі child и, вони також, також рендеряться. Ну, відповідно, ось ви наглядно можете бачити якраз цю поведінку. Це дефолтна поведінка React, якщо за умови, що всі ось ці ноди, вони не мемоїзовані, не обгорнуті в React Memo. Якщо ж вони обгорнуті в React Memo, тоді перед тим, як ререндерити, викликати, викликати rerender, React порівняє попередні пропси і поточні пропси, і тоді вже вирішить, чи варто ререндерити, чи ні. По дефолту такої поведінки не відбувається, тому що, ну, алгоритм вважає, що це буде занадто затратно перевіряти всі property для кожного, для кожної ноди. Простіше викликати rerender там всього піддерева, так буде ефективніше. Окей, отже, ну, з цим прикладом розібралися, тут, сподіваюся, все зрозуміло. Посилання на всі ці code sandbox и я залишу десь там в коментарях, тому ви зможете з ними усіма погратися. Поїхали далі. Є схожий sandbox, також тут дерево компонентів, але просто дерево не таке симетричне. І тут також, коли ми тицяємо на певний, на певну ноду, то відображається іконка ось ця рефрешу. І давайте ось подивимось на який нюанс. Якщо ми тицяємо на root, також, ви бачите, все, все у нас ререндериться. Якщо ми тицяємо на A компонент, зараз ми поглянемо, як він імплементований, то оновлюється він і оновлюється B, а ось C не оновлюється. От бачите, якщо я на ці два е, тицяю, то C у нас не, не ререндериться. А якщо на root е, клікну, то він ререндериться. Тобто тут е, відбувається, ну, тут є вже якась особливість у C компоненту, у конкретно ось у першого його інстансу. Бо другий просто лежить на верхньому рівні, так? Тому з ним все зрозуміло. Так от, зараз ми розберемось, чому цей компонент C не ререндериться. Давайте подивимось. Отже, є у нас компонент A, B, C, це ось ці верхній рівень, ну, перший рівень після рута. І ми бачимо, що в компонент A ще передається як child ось якраз ось цей C. Він передається, ну, по суті, як property, бо children — це також properties, так? І ось воно і є, що у нас компонент A, він рендерить безпосередньо сам компонент B, а, і також children. Children передає він в B. Тобто C, ось цей C, він створився на рівні рута.
Він створився на одному і тому самому рівні, що ось цей, ось цей і ось цей компонент. Але ми передали його як children, і він в DOM дереві він відрендерився нижче по дереву, більш вкла- більше вкладень. Але якщо ми розмовляємо про те, на якому рівні створився саме ну, J S X елемент, так, React Create, Create Element викликався, то ось він, бачите, вони створилися в компоненті App. І з цього ми можемо зробити висновок, що React викликає рендер всіх ось своїх child ов, так, але child ами в даному випадку дочірніми компонентами вважаються ті, які створені в безпосередньо функції цього компоненту. Тобто, якщо A ререндериться, то викличеться рендер компоненту Node, компоненту B, але не children, тому що children були створені десь там вище по дереву і передані сюди вже як properties, вже готові. Ось. Це дуже важливий нюанс, це не просто там особливість React, яку варто було б знати. Це, ця особливість має практичний зміст. Ми можемо робити оптимізації перформансу, не врапаючи все там, не мемоїзуючи все, тому що мемоїзації також є своя ціна, а використавши правильну композицію React компонентів. Тобто, якщо C, ось цей компонент в даному випадку, ну, наприклад, він змінюється, він якийсь важкий компонент, так, і він змінюється рідко. А ось ці два компоненти, вони змінюються часто. Тоді ми можемо C створити на рівні вище, і тоді, коли A і B будуть оновлюватися, C не буде оновлюватися. Таким чином, ми можемо оптимізувати перформанс, зменшити ререндери, при цьому, ну, не використовуючи там React Memo, useMemo і купу різних речей, а просто використавши, ну, поведінку дефолтну React, нативну поведінку, використавши, правильно скомпонувавши компоненти. Тому що в React всі компоненти, вони плюс-мінус мають однакові можливості. Тут у нас немає M V C чи щось такого. Ми самі вирішуємо, які ролі у компонентів, тому композиція грає тут ключову роль. І давайте тепер перейдемо до третього сендбоксу, в якому ми подивимося, як ж можна саме це використати. Дивіться, що в нас є. Є Heavy Component, який, ну, heavy це мається на увазі, що це, це умовність, ви зрозуміли, так? Він просто рендерить div якогось там кольору, і колір, він рандомний, і на кожен рендер буде, на кожен рендер heavy component колір буде різним. Так? Тобто Зараз, бачите, я ререндерю, і ось ця панелька, вона різного кольору. Це Heavy Component. Е, і він обгорнутий в Scroll Tracker. Scroll Tracker – це е, компонент, який е, відображає scroll позицію. Так? Heavy Component ми передали сюди як child. Ось він. Ну і він, бачите, додає handler на scroll, і, відповідно, там ось тут, в цьому div і, виводить scroll позицію. Відповідно, ось ви можете це бачити, коли ми скролимо. Ось тут у нас в лівому верхньому куточку scroll позиція. Дивіться, scroll event – це івент, який дуже часто файриться. Ну, тобто, ви бачите, як часто змінюється це значення. Тобто там, якщо ми будемо агресивно скролити, і ми зберігаємо тут це в стейті, бо ми відображаємо scroll позицію. Ну, коротше кажучи, якщо у вас є якась логіка, яка зав'язана на івент, який часто файриться, там scroll або mouse move, щось таке, то, відповідно, можете очікувати, що у вас буде багато ререндерів. А ось цей компонент, в який, який ми поклали як child, він, ну, він важкий. Ми не хочемо його рендерити, тому ми використовуємо правильну композицію, використовуємо ось цю особливість React, кладемо Heavy Component як child компонент scroll tracker. І, відповідно, ви бачите, що коли я скролю, колір не змінюється у цього компоненту. Це, це значить, ми подивилися, що колір він тут на кожен виклик функції Heavy Component буде новий рандомний колір. Тобто, якщо колір не змінюється, значить, компонент не ререндериться. Ось таким чином ми оптимізували, використавши ось це знання, коли React рендерить, коли не рендерить. Можемо перевірити, ну, альтернативний варіант, взявши, давайте просто ми скопіюємо цей Heavy Component сюди до scroll tracker і будемо рендерити не children, а прямо тут будемо рендерити Heavy Component. Тобто тут ми покладемо, ми створюємо Heavy Component безпосередньо в scroll tracker. Ось важливо, що де ми використали цей J S X, там саме буде виклик, ну, ви ж знаєте, що J S X — це просто синтаксичний цукор, тобто тут у нас буде безпосередньо виклик React Create Element. Так, і якщо ми тепер подивимось на це, то бачите, коли я скролю, у нас така дискотека, змінюється постійно колір. Це тому, що тепер scroll tracker, він ререндериться часто, і Heavy Component через це ререндериться також часто. А якщо ми передаємо Heavy Component, давайте повернемо це все назад, як children цього, тоді Heavy Component рендериться так само часто, ну, мається на увазі Heavy Component може рендеритися, якщо його state змінився, або якщо state parent змінився, так? А, а в даному випадку його parent ом буде не, ну, в parent в плані оцих React ререндерів, так, з точки зору React, буде саме компонент app, тому що Heavy компонент створився в компоненті app. Parent з точки зору там DOM дерева, то це scroll tracker, так, тобто, якщо ми подивимося тут, в DOM дереві, то ем, Heavy Component лежить в div scroll tracker. Але з точки зору ось React, він е, child компонент компоненту app. І тому, бачите, зараз колір не зміниться. Тому, використовуючи ось цю особливість е, і знаючи, як React рендерить, не рендерить, можна правильно компонувати е, ваші React компоненти і набагато-набагато зменшити кількість ререндерів. Е, сподіваюсь, вам було цікаво. Попереду ще в нас багато цікавих відео про React і не тільки, тож ставте лайки, підписуйтесь, ну і пишіть в коментарях, про що б ви хотіли дізнатися.